Привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас всіх вітати на своїй кухні. І сьогодні ми будемо готувати ось таких два красивих салати із буряком. Отже, для першого варіанту салату, звісно, нам потрібен буде буряк. Мені більше подобається у салати використовувати запечений буряк, хоча, звісно, можна відварити у підсоленій воді. Один буряк вагою двісті п'ятдесят грамів у мене тут, і я порізала ось його таким маленьким кубиком. Далі зелена цибуля потрібна буде. У мене зовсім молоденька цибулька, і у мене тут чотири невеличкі штучки. Я тут використовую і білу, і зелену частину. Якщо цибуля така більш уже постарша буде із грубою білою частиною, то білу частину краще все-таки прибрати і брати лише зелену. Консервований горошок, з якого я вже злила рідину, шматочок бринзи п'ятдесят грамів буквально, і зубчик часнику, який я пропустила через прес. Ну і починаємо збирати салат. У салатник викладаю буряк, сюди ж цибулю, сюди ж горошок і сюди ж часник. Поки що бринзу залишаю, відставляю і підготую заправку. Для неї мені знадобиться дві столових ложки, у моєму випадку це оливкова олія, можна використовувати абсолютно будь-яку. Сюди ж столову ложку лимонного соку і сюди ж чайну ложку французької гірчиці або гірчиця в зернах. І все з'єдную, щоб утворилася однорідна маса. Заправку переливаю до решти інгредієнтів і все добре вимішую. Салат я переклала у салатник, в якому безпосередньо буду подавати до столу, і тепер потрібна вже нам бринза. Просто зверху буду її ось так розкришувати. Ось, власне, наш перший салатик вже готовий. Салатик під номером два тут взагалі ще простіше, ніж у першому варіанті. Знову ж нам, звичайно, потрібен буде буряк. Знову я беру запечений буряк. Така сама вага двісті п'ятдесят грамів, один бурячок, і цього разу я його порізала ось такою тоненькою соломкою. Також знадобиться копчений сир двісті грамів, який я порізала теж соломкою. Один або два зубчики чеснику, це вже на власний смак, я взяла два невеличких, і заправлятимемо ми салат майонезом. Майонез у мене домашній. У салатник перекладаю буряк, сюди ж копчений сир, чесник, в кінці додаю майонез, добре все перемішую. Перед подачею на стіл такий салатик можна прикрасити зеленню. У мене це буде зелена цибуля. Ось погляньте, які в результаті салатики в мене вийшли. Готуються вони дуже швидко, просто із мінімального набору продуктів і прикрасять такі салати абсолютно будь-який стіл. А я всім хочу подякувати за увагу. Запрошую підписатись на мій канал, якщо ще не підписані. Як завжди, я бажаю всім миру та злагоди і до зустрічі в наступних відео.